Толерування панічної атаки – це навичка, яку можна розвивати. Почніть з простого прийняття і озвучення фактів. Так, зараз зі мною відбувається панічна атака, моя тривога зашкалює. Перерахуйте певні симптоми, які у вас присутні, прискорене серцебиття, пітніння рук чи так далі. Далі можна візуалізувати, що панічна атака наче хвиля в морі. Вона має свій початок і має свій кінець. Пробуйте не боротися з хвилею, а просто віддатися їй і плести за течією. Також можна спостерігати за своїм симптомом і станом з цікавістю. Просто будьте спостерігачем і описуйте все, що з вами відбувається. І будьте добрими до себе. Співчувайте собі, якщо вам дійсно дуже важко дається на початкових кроках. Я тут, я поруч, панічна атака – це важко, але ти з цим впораєшся, вона обов'язково закінчиться, і це тебе не вбиває.